Мы были на территории, убирали, готовились к первому сентября.
Коридори дитячого садку в центрі Харкова засипані склом, місцями зі слідами крові, які кожного дня зранку його робітники прийшли сюди, аби прибирати, аж раптом почався обстріл.
Відбулося влучання артилерійського снаряду калібром двісті три міліметри, в результаті чого ми можемо спостерігати характерні осколкові ураження, фугасну дію і виявлені відповідні уламки з металу зі слідами вибухової дії, які за характерними ознаками відносяться до даного типу боєприпасу.
Уламки боєприпасу розлетілися в різні сторони.
Це осколки з боєприпасу.
Ударною хвилею повибивало вікна у садку, розгатило бетон на дитячому майданчику та пошкодило футбольне поле й дерева. На щастя, всі люди, що були поруч, вижили, але дві робітниці отримали поранення. Ось там за моєю спиною працюють фахівці, там і є місце прильоту. Але можна тільки уявляти, наскільки далеко розлітаються уламки боєприпасів і з якою силою вони врізаються в землю. А ось цю залізну опору осколок буквально просік наскрізь.
Це один із наших найкращих дитячих садочків в місті Харкові. І душа болить за всі. Душа болить за всі, але коли серед білого дня в густонаселеному мікрорайоні та ще й дитячий садочок, і ще й травмовані дві наші працівниці, то це я, в мене немає слів.
Цей дитсадок став двісті тридцять другим закладом освіти, який пошкодили внаслідок обстрілу, додає Деменко. Каже, попри відсутність виховального процесу, в таких місцях часто перебувають працівники, що доглядають за територією садка.
Робітники не всі працюють, хтось працює дистанційно, хтось в інших областях України, хтось за кордоном, але приходять працівники, бо садочок в центрі міста. Ви ж бачите, все охайненько, все чистенько.
А ось місцеві обстрілу дитячого садочку не дивуються, адже Росія, кажуть, вже давно гатить з важкої зброї по закладам освіти.
Все знали, что так как наносят удары по школам, детским садикам, то когда сюда прилетит, всем здесь будет плохо.
Євгеній до цього готувався й навмисне залишив відчиненими вікна. Так, впевнений чоловік, збереже скло при вибуховій хвилі. А ось до неочікуваного прильоту шмата бетону на п'ятий поверх Євгеній не був готовий.
Ну, вот такой кусок прилетел, то ли бетона, то ли еще чего-то, на балконную дверь выбил стекла. Ну, на какой этаж? На пятый этаж. Ну, все остальные стекла там треснуты, но стоят на месте. Ну, это ж все окна открыты и баклажками придвинуты. Ну, вот так вот где-то раскрыло миллиметров на триста.
Это правильно, когда стекла не закрыты.
Дитсадок обстріляли із самохідної артилерійської гармати «Піон», зазначили в прокуратурі. Такого лиха тут наробив лише один боєприпас. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».